Доброго дня, з вами канал AvtoMarket. Розглядаємо компресор від компанії Huragan. Модель H1. Це сама дешевша, сама менша модель в лінійці. Так, у нас зручна упаковка картонова. 590 це в нас країна реєстрація бренду Польща. Вироблено в Китаї. Так, у нас є оригінальна сумочка з надписом Huragan. Тут у нас підставки. Тримає форму. Тут у нас є вставочка. Так. По інструкції. Весь асортиментний ряд. Інструкція, причини несправностей і гарантійна інформація, гарантійний талон, інформація про ремонт, 2 роки гарантії. Також в комплекті у нас дають перехіднички і запобіжник. Ось і наш сам компресор. Доволі компактний. Розрахований над діаметром включно з 15 на 16 можна брати, але краще подивіться на більш потужніші моделі, такі як H2, H3, H4. Так, у нас є 4 гумки, антивібраційні підставки так звані. У нас є накладка пластмасова. Під нею є маленький радіатор, манометр у нас геть маленький, прошкалований до 7 атмосфер, від 5 до 7 червона шкала. За ті хомутики досить неприємно. Це виробників треба по пальцях за таке бити. Навіщо то все кріпити? Особисто мені не подобається. І так, у нас є досить такий добротний на вигляд штекер з індикацією. Там всередині запобіжник, хто не знає. Так, шнур Дріт довжиною 2,5 метра. Середньої якості. Так, у нас знов хомутик. Дуже любимо всі хомутики. Навіщо того? Менше з тим. Достатньо захищений, стандартний, всередині латунь або наподобі того. Так, на закрутку є в нас унікальний номер його. Потрібно для гарантійного обслуговування. Так, нічого не люфтить, ну, крім цієї кришки. Тобто вага добра, в руках зручно. Так, по манометру добре, що нема кілопаскалів і непонятних там інших. У нас є атмосфери, бари, це те саме, хто не знає. Так, і будемо підключати його. Ось так вібрує гарно. Тримається, виконує свою функцію. Підключати до батареї нашої акумуляторної через такий перехідничок. Якщо у вас прикурювач вийшов з ладу, вам можна теж такий перехідничок придбати. Він під'єднується напряму до АКБ. До речі, у нас на сайті він є. Якщо потрібно, заходіть, десь тут поставлю на нього посилання. І одна кнопочка включити-виключити. Звук приємний, нема ніяких посторонніх звуків в плані брязкання чи стукання. Тобто все ок. Даний компресор можна купити у нас на сайті, а ви підписуйтесь, ставите лайк. І якщо щось цікавить, пишіть в коментарях, стараємося відповідати. Також у нас є Telegram, де проводяться регулярні акції. На цьому все. Всім гарного дня. Пока-пока.